Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже в новиночці, в нашій неймовірній сукні. І я одразу хочу подякувати моїм чарівним дівчаткам, які переказують мені вітання, оператори кол-центру мені все передають. Мені дуже приємно, тому я вам теж передаю, шлю свої повітряні поцілуночки і сердечка, мої любі. Мені дуже приємно. Ну що, сьогодні в нас новиночка, і ви пам'ятаєте наші правила. Якщо нас хтось дивиться вперше, одразу хочу нагадати, що ваші дзвоники для нас дуже важливі, тому що вартість формуєте саме ви, мої любі. Не ми, а ваші дзвоники. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим швидше комп'ютер автоматично зчитує їх і робить знижечку. Ось так все легко у нас працює. Тому зараз візьміть свої мобільні телефони, покладіть їх ближче. Якщо ви знаєте вже наш номер телефону, можете вже сміливо телефонувати, тому що вже дуже швидко він з'явиться на екрані, так, з'явиться і... А ось ми вже бачимо нашу красиву сукню сьогодні, яка в кольорі такому, так, п'янкому бордо і з такими красивими квіточками. Внизу ще дуже красива рюшка така йде, приємний такий на дотик взагалі. Сарафанчик цей дуже приємний, прям сукня навіть так, сукня дуже приємна на дотик. Одразу можу вам продемонструвати, як він виглядає з внутрішнього боку. Все оверлочено, все прошито гарнесенько. А, так, це у нас стовідсоткова бавовночка. Зверніть увагу, так, вона потягується, еластичність присутня, але враховуйте, що так, як тягнеться бавовночка у нас, ось подивіться. Тобто, ну, п'ять сантиметрів, так, в середньому з одного, з іншого боку е, потягується. Це для того, щоб нам було з вами зручно одягнути, комфортно себе почувати протягом дня, навіть якщо ви десь в транспорті сідаєте, чи десь на крісло, на стілець сідаєте, е, сукня завжди потягнеться і не треба думати, як її там припідняти, як сісти. Ось ви собі сіли і все, і вона буде за вами повторювати а, абсолютно всі ваші рухи. Рукавчик мені подобається однозначно, тому що він закриває пишну зону ручки, не буде тиснути. У мене пишна ручка, мені абсолютно рукавчик не тисне. Зазначаю на мені розмір три ікс ель. Я спочатку думала одягати чотири ікс ель, але спробувала для початку три ікс ель, і що я зрозуміла, що тут не тільки на мій п'ятдесят шостий, а тут навіть можна його брати на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тут ще така планочка у нас ось вверху іде, а, дуже так влучно буде приховувати животик, і бачите, як і талію формує, і при цьому приховує животик. Є кишеньки, а, кишенечки всередині глибокі, теж а, з такої тканиночки ідуть абсолютно як наша сукня, з бавовночки, щільно, щільненька Кишенька, гарно прошиті строчечки, кишенька одразу не порветься. Зараз я так, шви не розходяться, мені все подобається. Глибина кишеняк чудова, довжина, зверніть увагу теж. І по стегнах зараз акцентую увагу, у мене п'ятдесят шостий розмір, але тут іще запас гарненький, прям можна на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім брати. Але і не забувайте заміряти свої параметри. А потім, коли ви телефонуєте до наших чарівних дівчат, операторів кол-центру, ви обов'язково їм проговоріть. І вони вам порадять, так, вони зорієнтують, тому що там, можливо, у мене нижній тип фігурки, і мені цей розмір підійшов. А якщо у вас верхній тип фігурки, якщо у вас там е, об'єм грудей більше, так, ніж в мене, там, у мене тут сто п'ятнадцять, а тут сто двадцять п'ять, а у вас може навпаки, і таке буває, тому що різні типи фігурок. Тому ось тут дуже важливо ем, <clears throat> зазначити, так, коли ви телефонуєте операторам кол-центру, свої параметри, і вони вам порекомендують, як краще. Кишеньки ось у нас є, так, на стегнах нічого нас не буде перетискати, талію нам формує, що чудово. До речі, декольте, зверніть увагу, я собі два гудзичка розщібнула, щоб шийку подовжити. А тут у нас взагалі є п'ять гудзичків, і ви можете собі ще глибше, наприклад, зробити декольте, або повністю защібнути так, як ми продемонстрували саме на манекені. Це у нас стовідсоткова бавовночка, це якість у нас Туреччина. Ви коли доторкнетеся до самої тканинки, ви зрозумієте, що це дійсно якісна сукня, і тканинка буде вас радувати тим, що ваше, ваше тіло буде дихати. І у нас вже перше падіння вартості тисяча сто гривень. Ви молодці, ви телефонуєте. Я вітаю всіх, хто вже зателефонував і, можливо, вихопив. Не забувайте називати код товару ел ес двісті шістнадцять. Ну і тисяча і тисяча сто гривень. Я так розумію, що це не сімсот дев'яносто дев'ять гривень! От такої за стовідсоткову бавовночку красуні треба поспішити і вже насолоджуватися цим літом, цією спекою в правильному одязі. Тому що коли ми обираємо саме сукню з натуральної тканинки, коли це мова йде про бавовночку, ще й стовідсоткову, тіло буде дихати, так? Тканинка гігроскопічна і не буде подразнювати вашу шкіру. Якщо ви алергік, наприклад, то от е, саме натуральні тканинки вам е, обов'язково треба віддавати перевагу саме натуральним тканинкам. І ваше тіло буде вам дякувати. І ваше самопочуття буде набагато кращим. Тому що коли ми вдягаємо на себе, красива, так, зона декольте, ось бачите, те, що я казала, можна взагалі розщібнути гудзички. От я розщібнула два гудзичка і таке, так, скромне декольте вийшло. А можна, дивіться, три гудзичка розщібнути, якщо є що показати, то чому ні? А можна і чотири гудзичка розщібнути, так? Дивіться, це вже буде прям взагалі таке глибоке-глибоке декольте. Ну, є ще один гудзичок, ну, це вже так, знаєте, по бажанням, коли ви одягаєте. Але ви знаєте, я коли одягала, два гудзичка розщібнула, з легкістю одягнула, тим більше...
Е, До речі, можна ще м, підодягнути сюди і маєчку якусь, так, білесеньку під низ, якщо ви хочете розщібнути, так, буває, що ми там підодягаємо якусь іще маєчку, так, з вами біленьку, футболочку, щось таке під низ. От, будь ласка, розщібнули собі, і там у вас теж білий, красивий такий буде а, а, зона декольте. І зверніть увагу, як я вже зазначила раніше, пане оператор, давайте ще раз продемонструємо. Тут така рюшечка гарна, така а, грайлива, жіночна. <clears throat> Зверніть увагу на цю рюшечку, ось вона прострочена. І бачите, як призібрана, і така рюшечка виходить, так, романтичності додає нашої сукні, такої грайливості, легкості, я б навіть так сказала. Подивіться, як красиво. Або от навіть на мені, давайте зараз перефокусуємось. Ось а, зараз хочу продемонструвати. Дивіться, як, як ця рюшечка прямо ось так грає. Подивіться. Клас, от я ж кажу, одразу хочеться танцювати в цій сукні одразу, тому що ось сам покрій такий правильний, складний, що тут все продумано, не просто там так, якийсь а-силует і все. Ні, тут же подивіться, і тут у нас планочка так прострочено, тут зона декольте о, а, красиво продумана, що можна і поглибити, і закрити собі повністю за бажанням, подивіться, можна повністю прикрити, а можна розщібнути глибше там, ну, або відкоригувати. А, рукавчик не тисне. Рукавчик у мене, ви теж знаєте, що ручка така пишна, зараз вам покручу з усіх боків. Позаду теж зверніть увагу, скільки ще є місця, тому три ікс ель на мене просто ідеально сіла ця сукня, а, красива рюшечка, а, кишенечки не забувайте, теж дуже зручно. І подивіться, як животик класно приховує. От насправді дуже вдало нівелює стегна і животик, і ще й талію нам формує, і при цьому нічого ніде не тисне. От я дуже не полюбляю паски літом, так, тому що від них починає парити. Ну, інколи комусь красиво, там навпаки, треба підкреслити талію, потерпіти, хоч там спека, хоч парить. Але тут, подивіться, нічого не треба терпіти. І під будь-яке взуття, зверніть увагу, ось це мені взагалі дуже подобається. Якраз, я ж кажу, було б нижче, а так воно б якось перерізало, так? А так у вас силует як видовжується. У мене взагалі короткі ноги, як маленького зросту. Але ви подивіться, таке враження, що у мене зараз ноги від вух. Взагалі, наче у мене зріст хоча б сто сімдесят п'ять сантиметрів, так? Ну, це вже собі загнула, звісно, але зверніть увагу, як влучно зробили ось цю планочку, її трішки зробили вище, так, не конкретно там талія, а от її трішечки вище зробили, і кожному буде витягувати, так, робити ваш силует більш таким видовженим і струнким. Ну і, звісно, животик тут, дивіться, ще можна піднаїсти, ну, не бажано, але Все може бути. І ось на всі випадки життя, так, сукня розрахована. Ну і флористичний принт актуальний завжди, він не виходить з моди, тому що це класика. І на найбільше зараз популярний колір бордо, як ми з вами знаємо, але його розбавили ось такими ніжними світлими квіточками, щоб вони вас і омолоджували, і освіжали, і підсвічували ваше обличчя, ваші оченятка. Дуже красива сукня. І всього-навсього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте називати код товару Л С двісті шістнадцять. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас. І ви таким чином економите. Ось бачите сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз побачили, да, хочу собі цю сукню. Все, прийшли, приміряли і пішли в тій сукні, навіть не переодягаючися там в ту, якої ви прийшли. І все, і пішли собі вже з подружкою кудись прогулятися на каву, але, або просто по парку, якогось морозива поїсти. Взагалі, а, настільки вона легесенька, ти її на собі не відчуваєш, тіло дихає, тобі комфортно. До речі, зверніть увагу, вона не світиться, ось вона легесенька, але бавовночка, вона така е, середньої щільності, так, мені подобається, що саме така щільність на літо, що вона не буде світитися, теж немало важливо, бо буває така тканинка зовсім тонесенька, так, що на просвіті може просвічуватися. Ну, а на наші пишні форми це не дуже буде естетично. А ось тут все продумано, і тканинка натуральна, і покрій прекрасний, і, звісно, тканиночка не буде просвічуватися. Ну, дизайнерам, е, звісно, дякуємо, так, на наші пишні фігурки створили ідеальну сукню. Ідеально. Ну що, мої красунечки, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за сто відсотків бавовну. Я нагадую, що це виробник у нас Туреччина. Розміри у нас ідуть ікс ель, два ікс ель, три ікс ель і чотири ікс ель. Тому обов'язково не забувайте операторам кол-центру назвати свої параметри, і вони вас зорієнтують по розміру. Так, ну не забуваємо ще, звісно, що доставочку ми сплачуємо, і це суттєво економить вашу посилку. От зараз просто вдумайтеся, гривень двісті в середньому ви вже економите. І при цьому у вас є змога по-, приміряти в примірочній. Ну, я вважаю, що якщо ви все правильно обговорите з операторами кол-центру, вона сяде на вас ідеально, і все, і ви підете підкорювати той світ. А ми будемо рухатися далі.